І так, народ, всім салют, буде коротеньке відео. Чотири дні тому я розширив певні сім'ї, ну, десять штук, по-моєму, чи одинадцять із більших. Ну, я так, ну, по, по верху відкриваєш плівку і ти відразу дивишся, в принципі, сильніша сім'я чи не сильніша. В сильніші там такі нарості вже там пішли, ну, коротше, забито повністю все, навіть на тих наростях вже запечатаний був мед. Що я зробив? Я додав е, повністю шість рамок трьохсотих вощини. Е, як це все зробив? Крайні в деяких сім'ях були крайні по дві, повністю забиті медом, допечатані навіть. Е, я їх підняв наверх. Тобто, давайте так, е, знизу збираються крайні рамки, ставлю, ставиться вощина на, на тих місце. Далі в новому корпусі верхньому по краях йде вощина, потім ці дві рамки і всередині ще дві рамки вощини. Отак в такому варіанті я поставив. А в деяких було, по-моєму, навіть одна тільки рамка е, меду. То я підняв ту рамку меду, одну тільки, і там п'ять рамок вощини. Пройшло чотири дні, зараз йдемо, подивимося результат. Я вже його бачив в одній сім'ї, зараз пойдемо, покажу іншу і е, ну, коротше, покажу вам, як. Так, сьогодні вже дорозширював практично всі, залишилось тільки от у нас два вулика. До речі, там ту підставку потрібно вже ремонтувати, тому що отак вже залізла ця сторона в землю глибоко і вже йому скоро буде все. Е, так, не розширював, це в нас, по-моєму, дві сім'ї тільки так. Ага, три. Одна, отам, бачите, одна, потім отам е, друга і ось тут третя. Вони послабші, я їх розширю десь плюс-мінус п'ятнадцятого числа. Так, ну тут свої якби знаки. Ці розширював, якщо отак камінчик лежить, перші, це чотири дні тому, а ці розширював уже сьогодні. Тому, е, ну, зараз будемо дивитися оцю сім'ю. В цю я ще не лазив, я дивився онь ту, а в цю ще не лазив. Зараз покажу вам. Ага, ні. Ні, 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 ні. Це ці. Ні, це я, я трошки ошибся, вибачаюсь. Не ця. Цей камінець, оцю, оцей камінець, правильно. Так. Це, до речі, та сім'я, яка була у нас на п'ять рамочок, потім я їм вощину доставив перший корпус, і оце вже потім розширив отак. Плівка наша. Ну, ось бачите, дві рамки стоїть по краях, а чотири рамки стоїть по центру. Зараз подивимося, що воно, як воно тут, що воно робиться взагалі. Вони ще вони дуже заліпили.
Знизу тільки приліпили. Ага. Так, достаємо. Давайте отак, щоб ви бачили. Ось така картина, друзі. Занесли ось метку. Відтягнута рамочка на відсотків вісімдесят. Так. Ну, це плюс-мінус. Я ну, кажу, як воно не, не сто відсотків, а це плюс-мінус, скільки там воно відтягнуто. Ну, ця вже практично соточка відтягнута. Так. Я хочу просто, мені цікаво, чи є тут, чи пішла сюди матка, чи ні. Так. Заносять медком. Так. Слідуюча рамочка у всій може бути і навіть... А, точно, так як я і думав. Ось маточка пішла і ось позасівала, бачите, да? Ось, отак. Красота. Це, друзі, е- просто розширення шість рамок. Я теж сумнівався, ну, робити його чи не робити, тому що, ну, все-таки шість рамок трьохсотих це практично те саме, що в гнізді пчоли. Тому все-таки, ну, ось тут так забивають і пил, і пилок заносять, коротше. Все. Відтягнули практично на соточку. За чотири дні, народ. За чотири дні. От вам і, от вам і погода, от вам і розвиток. Тому якось отак. Да, я сумнівався, чи розширювати, тому що все-таки, ну, якби е, додаємо корпус і тим паче в такий час, ну, то той в квітні, практично початок квітня, але ось така картина. Так, давайте ще якусь подивимося, чи що у нас тут робиться. Це, мабуть, також якусь яку-небудь одненьку центральну подивимося. Та також відтягнута по ось на, на відсотків п'ятдесят також відтягнули. Красота. Там також відтягнута. Тут все, все всього-навсього, друзі, чотири дні і шість рамок. Тобто, ну, це, це ого-го. Це дуже-дуже багато. Ну, таке розширення, в принципі, ну, рискнув я, але, в принципі, вони нормально шпарять, поэтому я зробив розширення всіх абсолютно, тому що там вони також, е, ну, вже така сім'я, що потрібно розширювати. І в деяких, бачите, стоять сто сорок п'ять корпуси, тут п'ять корпусів всього-навсього по пасіці стоїть. Для чого? Для того, щоб... Це, до речі, я їх підставив взагалі вчора вечором. Для чого вони стоять? Е, для того, щоб мам... О, з плівкою зняв. Бджоли відтягнули для нуклеусів.
Не знаю, пішли. О, пішли. Ось так вощинку. Да, навіть вощину не на всю рамку брав. Були куски вощини, я її тут сюди заштопав і все. А там далі вони собі доремонтують. Ось, бачите, це вчора вечором. Ось так. Ось така, друзі, картина. Там також ремонтують. Абсолютно, бачите, новий корпус. Тому якось отак. І є в нас ще дві сім'ї. По три корпуси отаких, з такими рамками. Тобто ми будемо заселяти п'ятнадцять перших нуклеусів. Із оцих, ну, оці, оці сім'ї розбомблювати і туди вже ставити. Так, це також доставляв свіжі рамочки їм. Було по два корпуси, я доставив ще. А так, красота. Красота. А навіть маточка засіяла, бачу. Ну, а така картина. У нас стоїть дві рамки ще з прошлого року, тут, до речі, сто сорок п'ять, вони так і залишилися. Я їх не хотів нікуди дівати, забули їх відкачати. Я їх втулив сюди. Ось бачите, обична сто сорок п'ята. Тому ми їх вберемо потім уже в якусь наставочку. Коротше, друзі, якось так. От вам і розширення, от вам і результат. Результат, слава Богу, шикарний. Хай бджілки працюють. Ну, будемо показувати далі. До речі, оце все, що зараз є на пасіці, воно буде розбиватись на відводки. Тобто будемо з цих сімей робити відводки. Готуємо вулики і будемо розширювати це все діло. Тому, кому сподобалось, народ, обов'язково поставте лайк, підтримайте наш канал. Хто не підписаний, підписуйтесь, буде дуже цікаво. Дуже буде багато відео про відводки, як ми їх будемо робити, буде дуже велика кількість, тобто, я думаю, буде кожному цікаво. Ну і як вони взагалі, буде, який розвиток, тобто буде повністю ці всі відео на протязі сезону я зроблю. Тому все, всім благословінь, бажаю гарного сезону і гарних медозборів, миру нашій країні. Все, всім благословінь.